Всім привіт, дорогі друзі! В цьому відео я хочу підвести підсумки 2022 року. Цей рік був важким для українців, тому що почалася повномасштабна війна Росії проти України, яка принесла за собою лише смерть, страждання та руїни. Але ми вистоїмо і переможемо, тому що світло завжди перемагає темряву. Українці – це сильний, незламний і волелюбний народ. Ми довели це всьому світу. Надіюсь, що 2023 рік обов'язково буде кращим, ніж попередній, і небо знову стане мирним, як і раніше. Але і в цьому році були все ж позитивні моменти. Моя колекція поповнилась 11 новими моделями, і це мене дуже радує. На більшість із них я вже зробив огляди, а на решту зроблю вже в новому році. Перша модель в цьому році була ГАЗ-2705 спецзв'язок. До речі, це єдина газель у моїй колекції. Купував я її ще у лютому, якраз перед війною. Так і не дійшли руки зробити на неї огляд. Але надіюсь, скоро зроблю. Другою моделькою став ЗІЛ-111, який ще в березні мені подарував один знайомий. Третю модель на Мі-1 я купив в кінці серпня. Досить знакова модель, так як це перший радянський легковий автомобіль, який поклав початок всім іншим відомим нам машинам. Четвертою і п'ятою моделями стали Москвич 408 і Москвич 2141, які я купив на початку вересня, майже за копійки. Вони, правда, трохи некомплектні, особливо 408, але під проекти в самий раз, які саме дізнаєтесь згодом. Шоста і сьома модель – це ВАЗ-2101 ГАІ і ВАЗ-2112 ДПС.
Які я купив на початку жовтня. На 12-ку скоро буде огляд, а от копійці предстоїть ремонт і допрацювання. Восьмою, дев'ятою і десятою моделями стали ВАЗ-2106, ВАЗ-2109 і ГАЗ-55, які мені в кінці жовтня подарував колега, за що йому велике спасибі. Огляди на них є на каналі. І 11-ю завершальною моделлю в цьому році став курортний автобус ЦАРМ, який я купив в середині грудня. Доволі цікава і екзотична модель, на яку мені ще предстоїть зробити огляд. Ну ось, це всі мої моделі за 2022 рік. Доволі таки непогано, враховуючи, яким непростим він був. Надіюсь, в наступному році їх буде ще більше. А зараз я хочу привітати всіх підписників і просто глядачів мого каналу з наступаючим новим 2023 роком. Насамперед, хочу побажати мирного неба над головою, а далі все по стандарту. Щастя, здоров'я, успіхів у справах, достатку. Колекціонерам і моделістам побільше бажаних поповнень гаража. А на цьому я буду завершувати свій ефір. Ще раз всіх з Новим роком, з новим щастям, як то кажуть. До зустрічі вже в новому році. Всім пока!